Розділ 4. Перша фінсько-радянська війна. Баланс сил. Плани військового нападу на Фінляндію в СРСР почали розробляти ще з середини 1930-х років, але остаточне рішення було прийнято наприкінці жовтня 1939 року. У 1935 році перший секретар Ленінградського обкому Андрій Жданов здійснив подорож по Мурманській залізниці аж до фінського кордону. З середини 30-х років Радянський Союз розпочав будівництво залізничних шляхів, які б дуже близько перемежовувалися з районами Суомуссалмі, Куусамо, Лієкса та Кухмо. Ці шляхи були конче необхідними для швидкого перекидання військ та техніки. Теоретичні напрацювання радянських військових передбачали поступову окупацію Фінляндії. Та неквапність і консервативність приготування радянської сторони не подобалися Сталіну. Датою фінської капітуляції та заняття Гельсінкі було попередньо призначено день 60-річчя Сталіна, 21 грудня 1939 року. Основну відповідальність за проведення майбутньої війни покладали на Ленінградський військовий округ та його командувача, командарма другого рангу Кирила Мерецкова. У червні 1939 року було затверджено план Мерецкова про наступ проти Фінляндії. Згідно з радянськими розрахунками, операція проти фінів по всіх кордонах від Фінської затоки на півдні до Північного Льодовитого океану мала охопити максимальну територію. Масованим нападом по всіх фронтах за 2 тижні все мало завершитися. В центральній Фінляндії трохи довше – 15 днів, а на Карельському перешийку, де розташовувалася лінія Маннергейма, за 10 днів. Плану Мерецкова передували теоретичні напрацювання командарма першого рангу Бориса Шапошнікова, який виступав за проведення військових операцій невеликими групами та швидкими темпами. На його думку, в протилежному випадку війна з фінами могла б затягнутися. На думку маршала Радянського Союзу Климента Ворошилова, народного комісара оборони СРСР, війна з Фінляндією мала тривати не більше як 1,5 тижні. Коли в листопаді 1939 року обговорювали майбутні конфлікти з фінами, або точніше їхнє звільнення, у колі комдива Ніколая Воронова, командира першого рангу Григорія Кулика та армійського комісара першого рангу Льва Мехліса, двоє останніх стверджували, що всього майбутня операція триватиме 10-12 днів. Воронов на це заявив, що пощастить, якщо вона завершиться за 2-3 місяці. Фіни зі свого боку теж готувалися до потенційного збройного конфлікту зі східним сусідом. Було розроблено два плани. Перший був більш агресивним та передбачав війну, коли СРСР боровся проти кількох ворогів одночасно. Інший концентрувався на оборонних операціях фінів проти радянських військ на Карельському перешийку та Ладозькому озері. Не було враховано можливість воєнних дій у центральній та південній частинах Фінляндії, бо фіни розраховували на відповідні погодні умови, <clears throat> що ускладнювали б можливість маневру для супротивника. Основний удар фіни чекали від СРСР на території Карельського перешийку. Оскільки у Фінляндії значна кількість озер, єдину можливу наступальну операцію радянські війська проводили б вузькими ділянками суходолу. Фіни планували зупинити червоних у центральній частині лінії Маннергейма та на річці Вуокса, де зібралося б значне скупчення військ, які легко можна було б оточити і розгромити.
У фінській військовій традиції потужними були дії сили парамілітарних організацій. Наприклад, у корпусі цивільної охорони на 1930 рік нараховувалося 120 тисяч осіб. Досить важливо розуміти, що у Фінляндії достатньо міцним був союз політичної верхівки та командування армією. У корпусі цивільної охорони достатньо тісними були контакти з ультраправим рухом Лапуа, і разом вони 1932 року планували здійснити військовий переворот, проте координовані дії генералітету та політиків завадили цьому. Вже в 30-х роках фінська армія стає поза політикою, що потім сприятливо вплинуло на хід війни з СРСР. Якщо брати артилерію, то з радянської сторони була відчутна перевага в цьому виді озброєнь, яка частково потім була здобута фінами як трофей під час бойових дій. Крім того, сформовані на території основні загони самооборони складно було інтегрувати до чинної армії. Але, як побачимо згодом, фінський уряд кинув усі сили на відсіч агресору. Напередодні війни було переселено 130 тисяч мирних жителів разом із господарствами з територій, що межували з Карельським перешийком, із міркувань безпеки. А вже на початку грудня тисячі сімей було евакуйовано з Карельського перешийку, спалено будинки, щоб не дісталося агресору. У жовтні 1939 року фінни провели військові навчання. Загалом на той період мобілізована фінська армія складалася з 280 тисяч бійців, 14 дивізій, 400 гармат та мінометів, 32 танків, 110 літаків. Проте боєздатних дивізій було набагато менше, причому 7 дивізій, 120 тисяч бійців, розташовувалися на Карельському перешийку, 2 дивізії, 40 тисяч солдатів, поблизу Ладозького озера, 16 тисяч на півночі Фінляндії. Фінський флот був незначним, проте мав на озброєнні кілька сучасних військових кораблів. Фінська військова техніка та амуніція були доволі застарілі ще з часів Першої світової війни, хоча вже постійно відбувався обмін технологіями із шведами. Танки здебільшого були легкими, наприклад, Renault FT-17 чи Vickers Mark E, які були на озброєнні весь міжвоєнний період. Станом на листопад уже було 502 гармати та міномети. Фіни ще з середини 1930-х років здобули ліцензії на виробництво найкращих іноземних літаків того часу. Так, Фінляндія була першою державою, де було закуплено британські бомбардувальники Blenheim Mark I. Крім цього, фіни не гребували отриманням голландських винищувачів Fokker D-21 та Fokker C-10. Радянська армія на кінець 30-х років нараховувала 1 600 000 бійців, 98 дивізій. Важливим фактором, що вплинув на подальше ведення бойових дій для Збройних сил СРСР, була їхня непідготовленість до зимових умов, що виявилося у відсутності систематичної підготовки до операцій у лісистій місцевості, нестачі провіанту. У боях з японцями в 38-39 роках Хасан Халхінгол було виявлено важливі недоліки в Червоній армії, а саме недисциплінованість, засилля алкоголізму та відсутність чіткої організації взаємодії між піхотою і артилерією.
Не слід забувати й про те, що Червона армія після репресій 30-х років була не в найкращому стані суто в кадровому аспекті. Багатьох воєначальників високого рангу, що мали бойовий досвід участі в Першій світовій війні та громадянських війнах, було розстріляно. Значну частину військових формувань сформовано поспіхом, солдати та офіцери не були мало навчені. Усього на війну з Фінляндією СРСР виділили 24 дивізії загальною кількістю 425 тисяч осіб, 2289 танків, 2876 гармат та мінометів, 2446 літаків. Якщо порівняти фінську та радянську армії, то в дивізії Червоної армії було 17 тисяч осіб із трьома полками піхоти, двома артилерійськими полками, один з них гаубичний, окремим зенітним дивізіоном, окремим протитанковим артилерійським дивізіоном, розвідувальними саперними батальйонами, службами забезпечення. Дивізія мала 534 ручні кулемети, 162 станкові кулемети, 129 мінометів калібру від 50 мм до 120 мм, 54 протитанкові гармати 45 мм, 38 полкових і дивізійних гармат калібру 76 мм, 28 гаубиць калібру 122 мм та 12 гаубиць калібру 152 мм. Основними транспортними засобами були коні 6 тисяч на дивізію, автомобілі 10 та мотоцикли 427. У фінів дивізія чисельно була меншою – 14 200 солдатів з трьома піхотними полками, артилерійським підрозділом із 37 мм протитанковими гарматами, ескадроном кавалерії 180 шабель, кулеметною частиною. Фінська армія активно користувалася велосипедами, у штаті дивізії були коні 3200 та мотоцикли 46. Підсумовуючи порівняння фінської та радянської армії напередодні воєнного зіткнення, можна зазначити, що Червона армія переважала за людським потенціалом, кількістю техніки, в тому числі кулеметів. Зрештою, в гордих фінів були особисті лижі, які стали знаряддям боротьби з червоними. Рядові фінської армії мали на озброєнні 9-мм кулемет Суомі КП-31, хоча таку зброю видавали лише 250 воякам на всю дивізію, які до того повинні були пройти відповідну підготовку та навчання. Одяг був зимовий з маскувальними ознаками. Фінського військового важко було відрізнити від простого лижника. Багато військових використовували фінський варіант російської гвинтівки Мосіна. Також на озброєнні були ручні гранати Варсікранаті М32 і ножі. Червоноармійці були мало підготовлені для походу в засніжену Суомі. Банально не вистачало зимового взуття та верхнього одягу. На голові в рядових були будьонівки, хоча багато хто в Червоній армії вже носив каски М36. Основною стрілецькою зброєю піхоти в радянських військах була гвинтівка Мосіна зразка 1891-1930 року. Використовувалась також автоматична гвинтівка Федорова калібру 6,5 мм, а також нові автоматичні гвинтівки Сімонова АВС-36 та Токарєва СВТ-38 того ж калібру, що й гвинтівка Мосіна 7,62 мм. Під час ближнього бою використовували гранати F1 лимонки.
Фіни застосовували тактику Моттіки, яка полягала в подрібненні частин противника, коли його сили рухаються довгою колоною чи на перешийках, ізоляції ворога до найменших угруповань у поєднанні з концентрованими швидкими наступами. Також у своїй тактиці та стратегії фінські військовики знищували по черзі роз'єднані частини ворога, починаючи з найслабших ланок фронту. Провідні воєначальники Фінляндії, серед них Маннергейм, знали чудову специфіку ведення бойових дій росіянами, маючи досвід служіння ще в армії Російської імперії. Знаючи, що радянські війська братимуть передусім переважанням живої сили та техніки, фіни намагалися залученням мінімальних засобів, снайпери, лижники, завдати непоправних втрат супротивнику. Основним центром координації фінів була Рада оборони, її з 1931 року очолював Маннергейм, який також був головнокомандуючим з 17 жовтня 1939 року, коли була створена його ставка. Військовий конфлікт між СРСР і Фінляндією, що тривав 105 днів від 30 листопада 1939 року до 12 березня 1940 року, має декілька назв. Багато його хто знає під назвою Зимової війни, оскільки всі воєнні дії тривали протягом зими. Фіни називають її війною Еркко за прізвищем міністра закордонних справ. Театр воєнних дій. Основні театри бойових дій між Фінляндією і СРСР можна поділити на три райони. Перша територія – це Карельський перешийок, найближче до Ленінграда, звідки надходили боєприпаси і танки. Фіни не випадково вважали, що саме в цьому районі між Фінською затокою і Ладозьким озером розгорнуться основні події. Там з фінського боку розташовувалася лінія Маннергейма 150 км. Незважаючи на фортифікації, Карельський перешийок вважався водночас найбільшим викликом для радянської офензиви та слабкою ланкою фінської оборони. Узявши ці укріплення та перейшовши кордон, радянські війська мали зайняти друге за значенням місто Війпурі Виборг, потім рушити на Лаппенранту та Лахті, а потім вже окупувати столицю Гельсінкі. На Карельському перешийку перейшла в наступ 7-ма армія до 9 грудня на чолі з командармом другого рангу Яковлевим, потім командармом другого рангу Мерецковим. До них доєдналися сили 8-ї армії, командувач командир Іван Хабаров, а з 16 грудня 1939 року командарм другого рангу Григорій Штерн, які мали напасти з північного боку Ладозького озера, а потім розгорнути наступ у Західну Фінляндію. Другою областю війни була Центральна Фінляндія, де радянські війська прагнули роз'єднати фінську територію навпіл та перейти до остаточної окупації. Це завдання покладалося на 9-ту армію, командуючий комкор Михаїл Духанов, а з 20 грудня 1939 року комкор Василій Чуйков, що розташовувалися в Карелії. Спочатку їм покладалося завдання зайняти Каяні, а потім рухатися в бік Оулу, що на західному березі Ботнічної затоки. Третім став північний район Фінляндії, а саме місто Петсамо. Туди було перекинуто 14-ту армію, командувач командир Валеріан Фролов, яку було створено з Мурманської армійської групи. Основним місцем її дислокації стало Заполяр'я. Підкріпленням сухопутних частин стали сили Північного флоту. До їхніх стратегічних завдань входило блокування району Петсамо та відведення спроб десанту через норвезьку територію та Баренцеве море.
Розгортання 14-ї армії на місцях дислокації тривало досить довго. І станом на початок воєнних дій не всі частини було перекинуто в потрібний регіон. Окрім сухопутної армії діяли сили ВМФ та ВПС СРСР. Так, Балтійський флот було проведено в бойову готовність на початку серпня 1939 року. До завдань флоту входило завадити проникненню Крігсмаріне до Гельсінкі, Талліна, Аландських островів, Турку, захоплення прибережних островів, знищення флотів Естонії, Латвії та Фінляндії. Роль флоту була вагомою, проте невизначальною в майбутній війні, а от літаки мали психологічно пригнітити фінів. І для цього знадобилися новостворені бази в Балтійських державах. Фіни поділили своє розташування військ на чотири райони: 4-й армійський корпус, південь Фінляндії, Карельський перешийок, група Талвела, район Куопіо, Піексямякі, Корпіселке, Ліекса, Північна фінляндська група, Суомуссалмі, Раате, Каяні, Оулу, Лапландська група. Усього за період радянсько-фінської війни 1939-40 років було залучено сили таких військових округів Червоної армії: Білоруського особливого, Забайкальського, Калінінського, Карельського прикордонного, Київського особливого, Ленінградського, Московського, Мурманського, Орловського, Приволзького, Сибірського, Уральського та Харківського. Провокація в Майнілі. Формальним приводом до розгортання конфлікту став Майнільський інцидент. 26 листопада 1939 року відбувся артобстріл прикордонного села Майніла в Ленінградській області, внаслідок чого загинули 13 радянських військовослужбовців. Оскільки вогонь вівся з півночі, Радянський Союз, сам створивши цю провокацію, звинуватив Фінляндію в початку воєнних дій. Стверджувалося, що саме фінська артилерія обстріляла радянські позиції, хоча насправді це здійснили сили 221-ї артилерійської дивізії Червоної армії. Фінська сторона всяко відкидала ці звинувачення, і посол Фінляндії в Москві Айно Ір'йо Коскінен пробував вирішити це питання, створивши комісію, яка б усебічно дослідила проблему, а першопочатково зробити взаємне відведення військ. Спочатку радянська сторона пропонувала фінам відвести свої війська, які стояли занадто близько до кордону, на відстань 20-25 км. 27 листопада 1939 року Молотов стверджував, що в разі відведення радянських військ вони опиняться поблизу Ленінграду, а це ж ніяк не припустимо. А відмова фінів передислокувати свої частини від кордону, на думку керівництва СРСР, була прямою загрозою Ленінграду. Радянський Союз відкинув пропозиції Гельсінкі, після чого 29 листопада 1939 року розірвав дипломатичні відносини з Фінляндією та денонсував пакт про ненапад. СРСР чинив і інші провокативні дії до фактичного початку війни. Поблизу Мурманська було викрадено кількох фінських вояків, але фінській армії було наказано не піддаватися на провокації та не відкривати вогонь у відповідь. Цікавий випадок стався 29 листопада 1939 року в селі Алакурті в східній Лапландії. Там фінські прикордонники спостерігали марш радянського військового оркестру, який грав тодішній державний гімн СРСР та міжнародного робітничого руху «Інтернаціонал». Дехто з фінських військових зателефонував своєму командувачу полковнику Вілламу, який, почувши музику від доброзичливих східних сусідів, наказав роздати патрони солдатам і готуватися до збройного опору. Проте справжні бойові дії поблизу цього села почалися лише наступного дня, коли для всієї Фінляндії стало зрозуміло, що розпочалася війна.
Без оголошення війни СРСР повів воєнні дії проти Фінляндії. Ранок 30 листопада 1939 року для фінської столиці розпочався бомбардуванням радянськими літаками. Тоді ж радянські війська, 7-ма армія в складі 169 тисяч солдатів і 1286 гармат та мінометів, 1490 танків, 1000 літаків почали загальний наступ на Карельському перешийку та на північ від Ладозького озера, як і попередньо передбачалося, підкріплений масованими артобстрілами фінської території. Перед сьомою армією стояло завдання захопити фінські оборонні укріплення та вийти на лінію станції Хійтоа, станція Антреа, Виборг. Потім до них мали доєднатися сили 8-ї армії, що перебували на схід від Ладозького озера, і всі разом наступати на Лахті, Хювінкя та Гельсінкі. Радянським військам протистояв другий армійський корпус генерала-лейтенанта Гаральда Еквіста на заході Карельського перешийку та третій корпус на сході під командуванням генерал-майора Еріка Гейнріхса. Перші бої між радянськими та фінськими військами показали, що кількісна перевага не завжди впливає на загальний хід воєнних дій. Радянську артилерію фіни вміло знищували за допомогою протитанкових гармат, а недостатня кількість танків у фінів з часом компенсувалася іншими складовими військової стратегії. З початком воєнних дій фінський президент Калліо передав частину своїх конституційних повноважень Маннергейму. 1 грудня 1939 року було утворено новий коаліційний уряд із представників п'яти партій на чолі з Рісто Рейкі Рюті, колишнім керівником Банку Фінляндії. Міністром закордонних справ став Вяйне Таннер, Паасіківі міністром без портфеля, а міністром оборони залишився Юго Нюканен. Воєнний кабінет в надскладних умовах зумів консолідувати фінську націю на боротьбу із чисельнішим у декілька разів ворогом. З 2 грудня Маннергейм зі своєю ставкою переїхав до Міккелі. Тим часом у Терійокі, Зеленогорськ, було утворено Народний уряд Демократичної Республіки Фінляндії з прем'єром Отто Вілле Куусіненом, фінським комуністом-утікачем, який запевняв Сталіна в швидкій перемозі та звільненні фінів від влади буржуазії. Спочатку така заманлива пропозиція була зроблена ще 13 листопада 1939 року іншому фінському комуністу Арво Туомінену, що мешкав у Стокгольмі, але той відхилив її. Дії Куусінена було узгоджено ще 23 листопада 1939 року. Згідно з планом Кремля, Виборг мав бути захоплений через 4 дні, Гельсінкі 21 грудня 1939 року. Першим документом новоствореного маріонеткового уряду, підписаним уже 2 грудня 1939 року в Москві, був договір про взаємодопомогу та дружбу з СРСР, де говорилося про надання збройної підтримки проти уряду Гельсінкі. Перший армійський корпус Фінської народної армії було сформовано в Терійокі 1 грудня 1939 року чисельністю 5775 осіб, проте значної участі в боях він не брав, за винятком хіба що диверсійних дій у тилу. Мрії Куусінена повернутися до Гельсінкі на вершині політичного Олімпу не увінчались успіхом, незважаючи на те, що багато з фінських політиків були його знайомими, зокрема ще з царських часів Таннер. 25 січня 1940 року Радянський Союз уже остаточно визнав легітимним урядом Фінляндії уряду Гельсінкі.
Після початку радянської агресії фінський уряд прагнув заручитися в боротьбі проти СРСР підтримкою світової громадськості. З перших днів війни Таннер заявляв про дві основні дипломатичні цілі Фінляндії: заява до Швеції про можливість спільної оборони Аландських островів та пошук контактів з Москвою. Проте фінські політики прагнули заявити про свої проблеми на міжнародному рівні, зокрема в Лізі націй. Ліга націй на кінець 30-х років уже не становила впливової сили в міжнародних відносинах. Італія, Німеччина та Японія вийшли з цієї організації, <clears throat> що ніяк не завадило їм потім розв'язати Другу світову війну. 3 грудня представник Фінляндії в Лізі націй, колишній міністр закордонних справ Ейно Рудольф Вольдемар Холсті, запропонував скликати раду цієї організації 9 грудня 1939 року і асамблею 11 грудня 1939 року задля вирішення питань радянської агресії проти своєї країни. На асамблеї було вирішено створити комісію з 15 країн. Комісія спочатку розглядала можливість запросити радянську сторону до переговорів у Женеві, але коли Москва відхилила цю пропозицію, було вирішено засудити агресію СРСР та надати гуманітарну допомогу Фінляндії. Розпочалася справжня кулуарна дипломатична боротьба з виключення Радянського Союзу з Ліги націй. За це 14 грудня 1939 року проголосувало 7 країн: Велика Британія, Франція, Південно-Африканський Союз, Бельгія, Болівія, Єгипет і Домініканська Республіка. Позиція Німеччини в радянсько-фінському конфлікті була скоріше нейтральною для СРСР, ніж нейтральною взагалі. Німецькі дипломати були проінструктовані на початку грудня уникати антирадянських конотацій в розмовах. В складній ситуації опинився німецький посол у Фінляндії Віперт фон Блюхер. 6 грудня 1939 року він телефонував до Берліна, що заради міді та молібдену війна має бути зупинена. Його тривале листування з державним секретарем Ернстом Гейнрихом бароном фон Вайцзеккером зводилося до того, що військові дії СРСР засвідчили його амбіції до панування в Скандинавії, так само, як і слабкість його армії. Таннер прагнув використати всі можливості через Віперта фон Блюхера контактувати з Москвою. 4 січня 40-го року вищезгаданий фінський міністр закордонних справ запитував Блюхера, яким чином можна буде вести мирні переговори. 8 січня 40-го року німецький посол в Москві Фрідріх Вернер, граф фон Шуленбург, запевняв Молотова, що фіни вже майже готові до підписання миру. Провал наступу на Карельському перешийку. У цей період наступ 7-ї армії тривав стрімко аж до середини грудня. 4 грудня 1939 року радянські війська вийшли до озера Суванто-Ярві, 6 грудня 1939 року були поблизу Суми, 10 грудня 1939 року вже були на узбережжі Фінської затоки. Червона армія здобула Толва-Ярві 11 грудня 1939 року, проте згодом була відкинута фінською контратакою. Наступного удару пропонувалося завдати на лінії Ленінград-Виборг. Фіни здобули перемогу під Толва-Ярві 12 грудня 1939 року фронтальною атакою, коли фінські війська проникли в центр ворожих позицій, а сили резервістів заповнили лакуни в рядах Червоної армії. Фінська контратака продовжувалася наступом на схід від Айттойокі.
У перший тиждень війни Червонозоряний Балтійський флот СРСР захопив острови Тютарсарі, Сурсарі, Сейскарі, Лавансарі у Фінській затоці. Після цього з'єднання ВМФ мали висадити десант силою однієї дивізії на території між Виборгом та Хаміною, а також поблизу Ковісто. Висадка десанту розтяглася аж до середини січня 40-го року і зрештою була відкладена. Основними перешкодами були фінські батареї берегової оборони, опір яких не вдалося придушити, та відсутність відповідних кліматичних умов для проведення такого виду операцій. З 9 грудня 1939 року розпочалася блокада фінського морського узбережжя. Також з 9 грудня 1939 року командування радянськими військами перейшло від Мерецкова, який став командувачем 7-ї армії, до Ставки. Сталін, народний комісар оборони СРСР Ворошилов, начальник Генерального штабу Червоної армії Шапошніков, флагман флоту другого рангу, народний комісар ВМФ СРСР Ніколай Кузнєцов. Одним із перших наказів Ставки було подвоєння чисельності 7-ї армії до 250 тисяч солдатів. На території Лапландської групи Північна Фінляндія дії 14-ї армії Фролова підтримала 122-га стрілецька армія, стрілецька дивізія 9-ї армії, що концентрувала свою увагу на наступі в центральній Лапландії. Фінське головне командування 13 грудня 1939 року поділило північно-арктичну групу на дві частини, де під керівництвом генерал-майора Марті Валеніуса опинилися лапландські дивізії. Конкретно під Петсамо сили капітана Анті Пеннена тримали оборону проти 52-ї стрілецької дивізії 14-ї армії. Для радянських військ стратегічним завданням було контролювати рудники на півночі Фінляндії після захоплення Петсамо та відведення основних сил артилерії для подальшої війни на морі і продовження наступу на південь. Фінни, навпаки, вважали за можливе в разі потреби пожертвувати Петсамо, зате зберегти сховище залізної руди. Вважалося, що першим, хто застосував тактику мотів протистояння з Червоною армією, був генерал-майор Валеніус під час битви під Пелкосенніємі 17-19 грудня 1939 року, де три фінські батальйони оточили та подрібнили сили 273-го стрілецького полку полковника Стефана Коломійця. Загалом фінські війська прагнули зупинити радянський наступ на місто Кеміярві і особливо на Пелкосенніємі, що їм і вдалося, щоправда, ціною значних втрат, а саме 250 вбитими, коли Червона армія втратила 94. Радянські війська відступили до села Сайя, де були замінені 88-ю стрілецькою дивізією. Після цих боїв ситуація на цій ділянці Лапландської групи стабілізувалася до кінця війни, хіба що фінни постійно влаштовували диверсії щодо лінії зв'язку. Паралельно з цим тривали бої поблизу озера Юціярві 122-ї стрілецької дивізії комбрига Петра Шевченка з фінськими військами майора Вільхо Ройнінена. Вибивши представників командного складу, застосовуючи снайперів та лижників, фінни розпочали широкомасштабний наступ, після чого радянські війська почали панічно тікати, залишивши багато техніки. За офіційними підрахунками, втрати фіннів у цих боях склали 55 осіб, Червоної армії – 250. Під час бойових дій Захоплюючи певні села або міста, радянська армія займалася мародерством. Побачивши значний рівень добробуту в будинках фінів та в магазинах, червоноармійці почали забирати все підряд: сірники, велосипеди, одяг, взуття. Фінське суспільство в воєнних умовах показало приклад консолідованості та витримки. Насамперед, <clears throat> все це стало можливим завдяки консенсусу серед військово-політичної верхівки. Не слід забувати, що єдність сили суспільства та влади вплинули на подальший хід історії Суомі. Вагому роль в підтримці, а так що то був не лише дух бліцу, про який мова піде нижче, а й дух зимової війни. Вагому роль в підтримці вояків на фронті відіграли жінки, які воювали в добровольчих з'єднаннях. За весь період війни через ці організації пройшло 80 тисяч жінок. Радянські війська тричі намагалися взяти штурмом лінію Маннергейма. Уперше це сталося 17-23 грудня 1939 року на західній частині Карельського перешийка. Тоді червоні спробували вдарити по центральній, найбільш уразливій частині фінської оборони на ділянці 12 кілометрів між Сумою та озером Муоланярві. Невдала спроба 24-ї стрілецької дивізії прорвати фінську оборону <clears throat> продовжилася до кінця грудня, коли Червона армія зазнала вагомих втрат в особовому складі і техніці. Було кинуто понад 1000 танків, що потрапили до рук фінів. На заході наступав 50-й стрілецький корпус Червоної армії, а в центрі 90-та стрілецька дивізія. Уже на 20 грудня 1939 року в 173-й, 268, 173, 268 та 588 полках залишалася незначна кількість особового складу. Радянські танки Т-26 зуміли знищити кулеметні позиції ворога, і на недовгий період війна стала позиційною. Генерал-лейтенант Гаральд Еквіст вирішує провести атаку на радянські позиції після нетривалого перепочинку. Напад фінської армії зранку 23 грудня 1939 року не був підкріплений артилерійським вогнем, до того ж за відсутністю надійного зв'язку не всі потрібні війська разом діяли проти радянських позицій. Проте це сталося поблизу Мустаї, а поблизу Суми фіни добилися успіху, незважаючи на серйозний спротив 123-ї та 138-ї радянських стрілецьких дивізій. Розгром фінами радянських військ увійшов у воєнну історію як чудо Суми. Кліматичні умови, в яких доводилося вести дії, були вкрай особливі. Зима 39-40 років виявилася напрочуд холодною. Її вважають однією з найхолодніших за всю історію Фінляндії. У Заполяр'ї температура досягала мінус 50 градусів Цельсія. На північ від Ладозького озера 8-ма армія, що наступала з Олонця, мала вийти на лінію Йоенсу, Тохмаярві, Сортавала. Досягнувши цього рубежу, армія мала з'єднатися із силами 7-ї армії, яка була авангардом радянського наступу на Карельському перешийку. Тоді обидві армії мали вирушити ще північніше, до 9-ї армії. Проте фінські війська у грудні зупинили наступ 8-ї армії. Потім на початку січня 40-го року оточили 18-ту і 168-му дивізії, створивши котел в районі Леметі Уома на північному заході від Ладозького озера.